Привіт! І сьогодні я буду проходити втечу від містера Кавунчика. Це, я думаю, буде схоже на Барі, але вона називається не Барі, а втеча від містера ТВ Кавунчика, щось таке. Ну що ж, погнали. Тут у нас вже все відкрито, не треба нічого нажимати, просто тут стрибаємо на пар. І сюди тепер. В вентиляцію. Ми виходимо в ще одну вентиляцію, тепер нам треба стрибати по іграшкам. Так, і стрибаємо. Це в нас якісь форми, не знаю. Щось таке. Тепер ліземо наверх, ідемо прямо і бачите, у нас є така червона кнопочка. Ми на неї нажимаємо, і у нас йде повітря отут. Якщо ви на неї не нажмете, то ви потім не зможете пройти. Вам не буде, не буде дути це повітря. Йдемо далі, залазимо наверх. Біжимо тепер, дивіться, ми нажимаємо ось сюди на цю кнопочку. І в нас буде їхати оця штука. Не хвилюйтесь, вона уїхала без вас, наприклад. Але вона потім повернеться, тому за це можна не хвилюватися. Ну, тобто не треба. Далі ми заходимо кудись. Нам треба піднятися сюди. А бачите, тут оцей містер Кавунчик. Щось таке. Нам треба взяти, ну, щось таке, щоб побудувати собі, бачите, драбину. А, або просто можна залізти. Я думала, що це треба як так драбину знайти, а вона вже є, виявляється. Що тут не треба нічого будувати, бо в мене легкий рівень. Я залізла, впала вниз. Ось так. І далі йду вниз. Йдемо, проходимо сюди. Це містер Кавунчик. Знову ж таки. В смислі, в сенсі. А як він поймав? А як? Я там впала, і мене вже містер Кавунчик поймав. Ви бачили? Як? Ой. Де він? Він тут не виходить?
Та ні, він не біжить. Цікаво. Це якийсь збій? Чи це... А ось містер Кавунчик. Я вже думала, він за мною не біжить. Бачите? Боже, він мене чуть не догнав. Так стрьомно було. Тепер відкриваємо, відкриваємо. І все, тут же можна оглянутись. В смислі? А, він впав, бачили? Він іде такий і він там впав. Кудись туди. А, він там під низом тепер ходить. Тепер під низом там ходить. Цікаво, це якийсь збій, чи дійсно він там повинен ходити? Мені цікаво. Це, походу, можна за робакси купити. Це якісь скіни такі. Пи. Тепер стрибаємо і йдемо по такій палці. Ой. Я думала, за мною буде там містер Кавунчик ганятись. І знаєте, назва цікава. Що тут? Тут можна літати. Е, ну, якщо можна літати, то можна в село пройти і все. Можна все. Можна в село пройти і все. Якщо А причому це не за ну, таке робокси. Це просто собі взяла, полізла, ну і все. О, тут же далі ось такі ось груші йдуть, вони нас можуть збити. Тепер нажимаємо сюди. Якщо чесно, це не моя найулюбленіша штука. Я, я таку штуку не люблю. А в мене вийшло з першого разу, а раніше в мене з першого разу взагалі не виходило. Так, добре, далі стрибаємо. Тепер залазимо по драбині. Тут нам треба взяти м'ячика і кинути ось так, націлитися і кинути. Нам треба попасти в кільце. Так, беру. Цілюсь, не попадаю. Нам треба попасти. Опять нажимаємо на цю штучку, коли прицілились, і кидаємо. А, взагалі, знаєте, як можна? Взагалі ж можна ось так просто. Тут і кинеться, воно відкриється. Все, тобто, до речі, а можна обхитрити містера Кавунчика і летіти? Так, а можна обхитрити? Містер Кавунчик. Алло, він за нами не біжить.
Я знайшла вам лайфхак, як не бігти. Просто берете і отак от злітаєте. І вас тут вже містер Кавунчик не бачить. Де він взагалі? Це містер Кавунчик. І він злітаєте. Все. Ну і так можна від нього дійсно втекти, це вам такий лайфхак. Якщо ви не любите оце бігти, і так само, думаю, можна зробити із ключем. Тому це вам такий лайфхак. Я сама в шоці, що, ну, так вийшло. Цікаво, на гонках, якщо вони тут будуть, може теж так можна зробити. Але це буде довго. Або так швидко бігти. Чи ні? Так. Зроблю тепер так, мені не буде видно. А знаєте, який сміх, як в барі. Дійсно, сміх, як в барі. Але насправді це ж не бар. Такий сміх, як, сміх, як в нього. Дійсно. Ну, да, дійсно, як в барі, або ще там в когось, або в того вчителя злого. Я, і знаєте, іноді плутаю того Барі і того злого вчителя. Це не як Барі, це як оцей злий вчитель. Балді, о, Балді. Це як Балді, тільки містер Кавунчик. Ось така назва містер Кавунчик. Дуже прикольно, до речі. Особливо для якихось маленьких діток. Мені здається, що для малечі це назва суперова. До речі, тут хто не любить проходити цю. Оце все. То можна летіти, в принципі, в кого не виходить. Отут. Ну, сюди нажати або на кінці. Потім ми... А, так ми вже тут їздили ж, пам'ятаєте? Ми ж... Чи це... Це, це саме там, де ми від нього, чи це ще одне буде? А, це начебто те саме. Пам'ятаєте тоді, коли я взяла оце і летіла, то це, напевно, анте. Тепер п'ємо енергетика. Енергетик. У нас з'явився заряд, і ми стрибаємо. Так. Уі, уі. Тепер сюди, сюди. Так стрибаємо по дощечку.
Або далі можна просто залетіти. Кому як. На кінці можна взяти оцю літаючу штуку, щоб точно не промахнутися на останній. А то мало ли. Ну, я не брала. Кстати, перегони з містером Кавунчиком. Містер Кавунчик, я не думала, що ви такі. Бачите, такі прикольні машинки з містером Кавунчиком. Він раніше був часом, бачите? Містер Кавунчик, ви шахрай. Містер Кавунчик, ви шахрай. Ну, я вмію, я ще не навчився. Я ще не вмію. З першої спроби не вийшло, але давайте спробуємо з другої. А я виграла, бачите? Я його виграла. Цікаво, де він. Це просто там, де ви, ну, там, де ви бачите, що ви можете обігнати, то його дійсно можна так обігнати. А ось так треба тепер лізти по трубі. Ой, ні, тільки з іншого боку. А з іншого боку не... А, ні, з іншого боку вийде. Не просто за те, що в мене сукня. А тепер стрибаємо по всяким дитячим іграшкам.
Так. І це буде фінальна битва. Я знаю, як тут хитрить, я знаю. А я знаю, це типу як камерамен, тільки камера кавунчик. Да? Ні, ну. Ні. Камерамен, тільки камера кавунчик. Де зброя, щоб цього кавунчика перемогти? Ну ок. А де зброю взяти? Це, мабуть, в мене на сьогодні такі лайфхаки, <clears throat> як швидко пройти містера Кавунчика. Звісно, в мене це трохи, напевно, довше часу займає за того, що я ще з вами розмовляю. У вас, можливо, це буде швидше. Не знаю. І тепер
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round.
ми в автобусі їдемо. Правда, музичка?
The wheels on the bus go round and round, all through the town.
Ось так. Чудово. Цікаво, якщо містер Кавунчик він веселий і любить дітей, то тоді навіщо йому, ну, за нами полювати?
The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town.
Така музичка класна.
The horn on the bus goes beep, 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 beep. The
Так. І тепер ми виходимо з автобусу. Все. І ось тут у нас всяке таке. Тут можна пограти в різні ігри, ігри, можливо, трохи схожі. Тут, можливо, да, можна добре. Ну, потім це попробуємо. Ну, чи можна сюди дійти. Ну, стати і будемо такими самими. Зараз я спробую. О, дійсно, бачите, правда прикольно. Хм. Клас. А на сьогодні усім пак... Усім пока, до нових зустрічей. Якщо це, якщо це відео було для вас корисно, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Усім пока, до нових зустрічей.